Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог для всіх. І так, дивимось. Вас це здивує, подія з хвилини на хвилину. Добавляйтесь в мою групу Telegram, там контент для всіх вас. Ви будете більше знати про моє життя, більш того, ви досягнете того, що, що маю я. Щастя, кохання, любов, фінанси, все таке інше, тому що все це працює. Прочитайте відгуки про амулети, і сьогодні останній день на знижки, тож поспішайте і придбайте, да, не втрачайте, як говорять. І так, тут ви щось погано спите ночами, моя кохана, да? Якісь страхи вас переслідують. Так. Угу. Угу. Щось таке незрозуміле. Є якась людина, яка до вас має почуття. І вона вам, ця людина, може запропонувати з хвилини на хвилину якось добре провести час. Да? Ну, зустрітися там за горілкою, і ви будете думати, вам це треба чи не треба. Так. Так, ви будете дуже переживати і розуміти, що не дуже вам подобається ця ідея, ви не будете знати, йти чи не йти, бо він такий у вас, тут показують його як принц, да, чаш, і у нього претензії, і ви з претензіями, так, і він довгий час не проявлявся, але він захоче продовжити з вами відносини, хоче розбити серце було, взяти шанс. Так, буду вам розказувати про свої претензії. І так, що у вас, що станеться з хвилини на хвилину? Шут, дурак і меч. Вам може людина запропонувати почати заново відносини. Буде серйозна розмова. Так, про те, що людина готова будувати відносини, вкладатися в ці відносини. Так, що йому дуже важко одному без вас, що він король пентаклів, що він вже стабільний, він надійний, готовий до браку, він вміє заробляти гроші. Так, по аркану мир він зараз далеко до вас, але хоче примиритися. Так, що він тут дітей хоче, до речі. Так, тут зараз ви в обмеженнях щодо спілкування і бачення, можливо, ви його заблокували, буде він вам це казати. Так, Ієрофант, хоче браку, хоче вінчання. Так. Але аркан маг, майте на увазі одне. Ця людина переслідує, перш за все, свою мету. Людина діє в своїх інтересах. Тому ви повинні це знати. Бо маг і маніпулятор може все. Він знає, куди надавити, на які точки і як з вами поводитися. Так, повішений. Ситуація з ним висіла, він не бачив, що і як відбувалось, а тепер він іде.
Іде до вас як до королеви Пентаклів, як до своєї дружини. Можливо, ви і є дружина його, а він ваш чоловік. Але ви зараз до нього з мечем, ви серце відключили. Так, так. Карти вам кажуть одне, ви імператриця, тож цінуйте себе. У вас в будь-якому разі буде чоловік, будуть діти, у вас будуть гроші, у вас буде соціальний статус, у вас все це буде. Тому, тому, якщо вам цей чоловік не підходить, то йдіть далі, не чіпляйтеся за нього. Так, колісниця, новий етап життя. У вас буде з кимось продовження відносин, хоч і розбите серце було. Проживання під одним дахом, брак, так. А ви ще дайте пораду мої феєчки, тому що дуже багато про цього минулого говорять. До речі, заказуйте амулет на відпускання минулого. В ніякому разі не переживайте, якщо це ваша людина і йому по долі повернутися, то він повернеться. Але ви перестанете його напитувати своєю енергією, і завдяки цьому він швидше повернеться, тому що ми всі енергія. Розумієте, про що я? Ну, людина згадує вас теплими почуттями. Ось так гризе землю руками. Давайте так, дайте пораду, феєчки. Пораду пауза. Думайте, тому що є багато претензій. Так, пам'ятайте, що він може хитрувати, обманювати, не договорювати. Так, ще раз пам'ятайте про це, що людина така. Так, хоч і кохання вспалахне, це зрозуміло. Але яку ще пораду? Тобто не відкривайтесь цьому чоловікові. Пораду побути наодинці і знайте, що сила за вами. От і все, дівчаточки. Люблю вас.